Всім привіт, шановні глядачі нашого каналу. Сьогодні ми поговоримо про монету України одна гривня дві тисячі двадцять третього року. Номінал одна гривня, маса три і три грами, діаметр вісімнадцять і дев'ять міліметрів, гурт рифлений, метал низьковуглецева сталь з гальванопокриттям нікелем. Роки карбування починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року. А зараз ми поговоримо про цікаві продажі цієї монети на аукціоні Віоліті.
двадцять п'ятого червня цього року монету одна гривня дві тисячі двадцять третього року було продано за дві тисячі дві гривні. Це приблизно п'ятдесят п'ять доларів США. Було зроблено сорок шість ставок. Відмінність цієї монети полягає в тому, що вона має поворот аверсу до реверса сто вісімдесят градусів. І це не поодинокий випадок. Ось ще один продаж на Віоліті. двадцять сьомого травня таку саму монету продали за дві тисячі п'ятсот гривень. Це приблизно сімдесят доларів США. Такий самий поворот аверс-реверс сто вісімдесят градусів. Зараз ви вже знаєте ціни на подібні монети і маєте змогу відповідно оцінити їх, якщо вони виявляться у вас. Як і раніше, я раджу продавати та купувати подібні монети та інші предмети матеріальної культури виключно на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, Allegro. pl та Ebay в описі під відео. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, просувайте якісний україномовний контент. До нових оглядів на нашому каналі.